Третє прохання. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Цим проханням Господь навчає нас просити Отця Небесного, щоб не наша непевна, а може й грішна воля була, а Його свята воля, яка завжди скеровує нас на добре. Сам Ісус Христос, Господь, привічний Син Божий, перед стражданнями своїми навіть не помислив поставити свою волю вище волі Отця свого Небесного, хоч і жахався і смертельно тужив, але казав: не моя, а Твоя воля нехай буде. Ми ж тим більше не повинні покладатися на свою недосвідчену волю. Наш розум дуже обмежений, ми часто не знаємо, що добре для нас, і бажаємо того, що буде нам шкідливе. Бог же, як рідний батько, бажає нам найкращого. Він, напевне, знає, що чекає нас і що нам буде потрібне. Про це і Спаситель каже нам: знає Отець ваш Небесний, що все те потрібне вам. Святий апостол Павло у посланні до Ефесян пише: йому, що діючою в нас силою може багато більше зробити, ніж те, що ми просимо або про що помишляємо. Йому слава в церкві через Христа Ісуса, усі роди на віки вічні. Амінь. Словами, як на небі, так і на землі, Господь навчає нас, щоб ми на землі виконували Божу волю з такою ж любов'ю та ретельністю, як її виконують на небесах святі ангели та духи святих людей. Оскільки воля Божа є святість наша, то в третьому проханні молитви Господньої ми просимо Бога, щоб Він допоміг розуміти святу волю Його, завжди добру, приємну й довершену, і дав сили чинити Його волю, виражену в святих заповідях, прямуючи тільки за тим, що правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що хвали гідне, що тільки доброчесність і похвала.
щоб таким чином стати святими і спастися. Учитель древньої церкви Тертуліан говорить: молимо, нехай буде воля Твоя не тому, щоб міг хто-небудь перешкодити бути волі Божій, але молимо, нехай справджується воля Його усіх нас. Але хіба не то хоче Бог, щоб ми ходили за Його заповідями? Тому і молимось, щоб Він і показав нам волю свою і дав силу вчинити її, щоб ми були спасенними і на небесах, і на землі. Бо суть волі Його спасіння тих, що Він усиновив. Після гріхопадіння воля нащадків Адама стала легко схилятися до гріха, і людина не з такою легкістю, з якою доходить до поганого, повертається від нього знову до доброго, зауважує святий Григорій Ніський. Тому говорить цей святитель, коли в нас діє потяг до зла, то не треба помічникам, тому що порок сам по собі довершує себе у волі нашій. Коли ж виникає бажання кращого, то потрібно буває, щоб Бог допоміг здійснити його. Тому і навчаємося в молитві в такій мірі очищати наше життя від лихого, щоб, як у небесних жителях, і у нас безперешкодно керувала Божа воля. Пояснюючи слова молитви Господньої, нехай буде воля Твоя, блажений Августин говорить: служать Тобі ангели на небі, нехай так послужимо Тобі і ми на землі. Не ображають Тебе ангели на небі, щоб не зневажили Тебе і ми на землі. Як вони чинять волю Твою, так щоб і ми чинили її. І тут хіба не про те молимось, щоб бути нам добрими. Адже воля Божа тоді буває у нас, коли ми творимо її, а це і означає бути добрими.